Так, ну тут я пробу не бачу, не знаю. А, ні, є. вибачаюсь. Тут на кільце, ну, цепочка. А що з нею? А, я поняв, вона випала. Да. Вона... вона порвана. Вона поломана, схоже. Я не знаю, може його можна зажати, тут просто воно випало трішки. В принципі, в принципі, тримається. Але якщо потягнути, то відпало. Окей, це срібло, це, тоді, походу, це все срібло, я не знаю. Так що це? Ну, це теж я зразу бачу, що воно порване. Угу. Це, походу, хтось комусь відправляв в цей. на переплавку. Ну, теж клеймо стоїть. Блін, шкода, що я продав ваги. Якби ж я знав, що тут може таке попадатися, слухайте. Так, ще цепочка є. Що теж порвана. Так, це що золото? Так. Походу, золото. Ну, якщо тут відправили срібло лом, ну, це, це з чого може? Це може бути з сережки якоїсь чи з булавки. Ну, по ходу золоту, я, я ж кажу, я не шарю, я не знаю. Якщо ви знаєте, як можна це перевірити, напишіть. Але ось тут клейма немає. Але можливо, було на іншому куску вируба, я не знаю. Окей, що цепочка? Ну, теж, так. Да, дефект. Немає цієї защолки. Ну, Бачу пробу якусь, але я не розберу, що написано. Чи може бути це. Ну ні, воно грязне. -срі... Срібло-чорніє, а це ж золото біле не, не чорніє, правильно? Так, що це? А це може золото чи ні?